Привіт усім!
Hello tankers, my name is Michael and welcome to the first roadmap highlights of 2024.
Мене звати Майкл, і це перший огляд планів у 2024 році. Сьогодні поговоримо про нововведення, які ми плануємо до релізу в найближчі 12 місяців.
Today's video will cover a lot of content we are planning to release over the next 12 months. We will add more next-generation maps to the game.
Ми додамо у гру більше мап нового покоління, вдосконалимо всі наші ігрові режими, продовжимо працювати над купою нових цікавих танків, які побачать світ цього року, і кілька разів упродовж року проведемо ребаланс існуючої техніки.
We are also planning to improve all our game modes. We are working on a lot of new tanks that will see daylight again this year. We are also planning to rebalance a lot of our vehicles multiple times this year. At the same time, we know how important the crew is for you.
Водночас ми не забуваємо, наскільки важливий для гравців екіпаж.
We already revealed some of our work last year.
Минулого року ви могли побачити перші плоди роботи над ним.
This year, we are keeping improving the system and release more content to this during this episode and some upcoming.
Ми плануємо продовжити поліпшувати систему екіпажу заради вашої зручності. Ще невдовзі на вас чекає нова система досягнень.
New achievement feature is on its way, and Alex will share some more details later in the video.
Олександра розповість про неї пізніше у випуску. Ми також маємо серйозні плани щодо бойової перепустки.
We are also having a new strategy for our Battle Pass in 2024, starting really, really interesting is coming our way in March.
Починаючи з березня, на вас чекають цікаві й незвичайні сезони. Залишайтеся з нами до кінця відео, адже попереду багато цікавого.
Please stay until the end of the video. I will give you some more context.
Передаю слово Олександрі, а ви насолоджуйтесь відео.
Now Alex will take it from here and enjoy the show.
Hello, I'm glad we're together again.
Вітаю, я рада, що ми знову зібралися разом. У 2023-му у грі з'явилися перші випадкові події на кшталт дирижабля та поїзда на Хіммельсдорфі.
2023 saw the introduction of the first random events, such as Zeppelin and Train on Himmelsdorf. They made the game even more spectacular and added depth to the gameplay.
Це надало грі більше видовищності, геймплейної глибини.
And judging by your comments, you enjoyed them.
І, судячи з відгуків, вам це сподобалося.
That's why the list of random events will be significantly expanded this year.
Тож цього року список випадкових подій значно розшириться.
В майбутньому ми плануємо додати нові сценарії на 6 мап: Кручу, Карелію, Промзону, Редшир, лінію Зігфріда і Малинівку. Наприклад, на лінії Зігфріда літаки бомблять місто, змінюючи геометрію укриттів. А на Малинівці літак під час аварії на горі зачіпає млин, створюючи можливості для атаки чи оборони. Кожна така подія змінюватиме умови бою та створюватиме нові ігрові ситуації. Випадкові події розширять геймплейні можливості і освіжать гру на знайомих локаціях.
Random missions continue the idea of random events, making the game environment more interactive.
Розвідка боєм продовжує ідею випадкових подій. У ній ми хочемо протестувати не просто мапи, а й нові засоби взаємодії гравця з ними.
We don't just want to test maps, but also the way players interact with them.
Інтерактивне оточення в запусках розвідки боєм дасть гравцям змогу активніше взаємодіяти з різними елементами на локаціях. Ви зможете сильніше впливати на об'єкти і підлаштовувати навколишнє середовище під себе.
Не менш активно розвиватиметься аркада. Протягом року вас чекає декілька запусків. Вже знайомі нічні бої зі зміненими параметрами огляду і маскування. Веселий шквальний вогонь з його хаосом і справжнім шквалом снарядів із багатоствольних гармат і систем залпового вогню. І, звісно, безтурботна зимова аркада наприкінці року. Те, що треба для святкового настрою. Буде й щось, чого ви раніше не бачили. Зараз ми досліджуємо різні підходи до дизайну мап, щоб зробити щось дуже незвичайне і дуже схоже на аркаду. Ми віримо, що завдяки цим напрацюванням ми зможемо подарувати вам фановий ігровий досвід і поглянути на танковий геймплей під новим кутом.
Many people enjoy farming in frontline, and so do I.
Багато хто любить фармити в лінії фронту. Я теж. І ми зробили процес цікавішим завдяки динамічній системі сценаріїв.
Now we've made it even more interesting with a dynamic scenario system. Each scenario has a set of rules that can change the course of the battle.
Кожен із них – це набір правил, за якими проходитиме бій.
Для кожного бою на початку призначається один із трьох сценаріїв, які є різними варіантами роботи бойових резервів. Стандартний бій – це звичні правила лінії фронту. Бойові резерви мають стандартний час перезаряджання. Сценарій «Оперативна підтримка» пришвидшує перезаряджання всіх бойових резервів. Це динамічніші бої з активним застосуванням здібностей. А воля випадку дозволяє вибрати один із двох випадкових резервів після досягнення певних звань. Сценарій додає елемент сюрпризу і дає змогу створювати несподівані комбінації резервів. Сподіваємося, система сценаріїв додасть особливу родзинку в кожен новий бій.
Modes and events are just part of this year's content, but that's not all.
Режими й події – лише частина цього контенту, але куди ж ми без нової техніки?
Two new tech tree branches are coming soon.
Вас чекають дві гілки – польські ПТ-САУ ближнього бою та чехословацькі легкі танки з автогарматами.
Polish tank destroyers for close combat and Czechoslovakian light tanks with autocannons.
Польські ПТ-САУ мають і зовнішні, і геймплейні подібності до гілки об'єкта 268. Це мисливці за танками з балансом броні й рухливості, а ще з потужними гарматами. Але є й відмінності, наприклад, нова механіка. Їхні гармати з глибоким нарізом призначені для особливого типу снарядів. Що ближче ви до супротивника, то вище шкода. На дистанції до 50 метрів гармата завдаватиме максимальної шкоди. Зі збільшенням відстані шкода лінійно знижується. Таким чином, нові ПТ-САУ будуть не надто ефективними здалеку, але просто нищівними в ближньому бою.
Гілка почнеться з 25 ТП і міститиме 6 машин, що послідовно розкривають особливості й сильні сторони нових штурмовиків.
Я дуже хотіла б розповісти вам більше про чехословацькі легкі танки, але вони наразі в активній стадії розробки.
I'd love to tell you more about Czechoslovakian light tanks, but they're currently under active development.
Можу лише сказати, що вони будуть озброєні гарматами з автоматичним режимом стрільби.
All I can say is that they will be armed with guns with an automatic firing mode. They should definitely offer something unusual.
Без сумнівів, це буде надзвичайно.
Some tanks have been in the game for many years, and we haven't forgotten about them.
Ми не забуваємо і про танки, які у грі багато років. Відділ балансу постійно працює над поліпшенням якості гри, тому цього року на вас чекають дві ітерації ребалансу.
The balance department is constantly working to improve the game's quality, and they have two rebalances for you this year. Now, we can tell you about the first one, which is coming this spring.
Зараз ми готові розповісти про першу з них, що відбудеться навесні.
В найближчому ребалансі на вас чекають правки 4 танків 10 рівня та їхніх гілок. Суперконкерор давно показує високу ефективність, і йому важко протидіяти. Він збереже свої сильні сторони, але водночас грати проти нього стане простіше. Контрокарро 3 Мінотавро – це менш складний супротивник у позиціях на рельєфі. Щоб решті танків було простіше впоратися з Мінотавром, ми трохи переглянемо його броню. Панцеркампфваген 7 вочевидь програє багатьом важким побратимам. Він отримає помітне поліпшення показників і стане не танком для вузького кола поціновувачів, а хорошим танком для всіх. Фош Б має високий вогневий потенціал, який рідко вдається застосувати як слід. З поліпшеними характеристиками він зможе краще реалізовувати свої сильні сторони.
The game experience is being improved both in battle and in the garage.
Комфорт гри повинен відчуватися і в бою, і в гаражі. Тому ми готуємо кілька оновлень екіпажу.
That's why we are preparing several updates to crew. The perk system will be changed later in this year, but improvements to all-round comfort are coming very soon.
Зміна системи навичок відбудеться пізніше протягом року, а от загальну зручність буде поліпшено вже невдовзі.
Тепер вам не доведеться прокачувати рівень володіння основною спеціальністю. Натомість з'явиться бонус від ефективності екіпажу. Він покаже ефект, наприклад, бойового братерства або вентиляції. Ви зможете посадити будь-який екіпаж у відповідний танк і відразу отримати повну реалізацію характеристик. Під час пересадки без перенавчання ви більше не отримуватимете штраф до динамічних характеристик машини. Натомість буде заблоковано навички екіпажу. У разі безкоштовного перенавчання або за кредити навички діятимуть, але зі зниженою ефективністю, доки екіпаж не отримає достатньо досвіду на новій машині. Ця система набагато простіша і дружелюбніша до гравця.
Ще однією очікуваною подією стане очищення казарми. Всі члени екіпажу, які не мають досвіду для вивчення першої навички на 100%, будуть видалені з казарми і компенсовані навчальними матеріалами. Досвіду в них буде не менше, ніж у конвертованих танкістів. І не хвилюйтеся щодо особливих членів екіпажу на кшталт знаменитостей. Вони залишаться з вами.
A lot of content has appeared in the game over the years, and it's not always clear what you've achieved and what you still have to aim for.
Протягом багатьох років у грі з'явилося чимало контенту, і не завжди просто зрозуміти, чого ви вже досягли і чого ще можна прагнути.
The new achievement system will help you with that.
Нова система досягнень допоможе в цьому. В майбутньому вона охоплюватиме багато аспектів гри, а на старті сконцентрується на найважливішому – на техніці.
Eventually, it will cover many aspects of the game, but at first, it will focus on the most important one, the vehicles.
Нова система досягнень стане чудовим помічником для танкістів і новачків, і ветеранів. На старті буде кілька розділів. У першому записується ваша досліджена техніка різних типів, включно з рідкісними машинами. Другий показує ваш прогрес у прокачуванні різних націй. У третьому можна побачити елементи кастомізації, які ви вже одержали і які ще можете здобути. Також є список ігрових трофеїв, отриманих в унікальних ігрових подіях. Досягти чогось і саме собою приємно, але ще краще, коли це винагороджується. За деякі досягнення ви отримуватимете цінні нагороди, наприклад, рідкісні особисті жетони. Кожне досягнення додає очки до загального прогресу. Це значення допоможе оцінити свої успіхи загалом і порівняти їх із друзями.
Продовжуємо приємні новини.
We've got more good news for you.
Для підписки World of Tanks Plus незабаром з'явиться пробний період.
A trial period will soon be available for WoT Plus. You will be able to check out its advantages for free.
Ви зможете безкоштовно оцінити її переваги: сховище золота, додатковий слот для вилучення мапи, безкоштовний демонтаж обладнання, курс підготовки екіпажу і прокатний ТС-54.
Gold Reserve, an additional map exclusion slot, free demounting of equipment, intensive crew regimen, and a TS-54 for rent.
А тепер додам від себе секретний інсайт про бойову перепустку.
So guys, now I want to talk a little bit about the Battle Pass. First news, it's going to happen.
По-перше, вона буде.
We have actually three wonderful Battle Passes prepared for you for this year.
Цього року на вас чекають три сезони бойової перепустки.
First one is actually happening in March.
Перший стартує вже в березні.
I can't reveal right now what kind of collaboration we are working on, but it will be very, very interesting and I hope you guys will enjoy it.
Я наразі не можу розкрити, з ким планується колаборація, але цей сезон приємно здивує вас гостями.
The next one will be in June, dedicated to D-Day, 180th anniversary that's actually happening this year.
Другий буде в червні. Він присвячений 80-річчю висадки в Нормандії. Це буде особлива бойова перепустка, що охоплює безліч різних моментів, пов'язаних із кампанією в Нормандії.
So we will have a dedicated Battle Pass chapter, part of the history, covering a lot of different beats regarding the D-Day or Normandy campaign.
Ближче до кінця року, в третьому сезоні, на вас чекає сюрприз, про який я теж поки що не можу розповісти в подробицях.
And we have a last one toward the end of the year, which I can't tease too much of right now as well.
Але можу запевнити, що він буде пов'язаний із однією дуже популярною ігровою подією, і що він зможе здивувати.
But let me tell you that it's related to a very famous game mode, and we have something really, really good cooking. So thank you, and I hope you enjoy.
І це ще не всі добрі новини. У магазині бойової перепустки на вас чекають два нові акційні танки 9 рівня. ТТ-130М – важкий танк Чехословаччини з реактивними прискорювачами, Накопичити жетони на нього можна буде вже в першому сезоні. І нова головна річна нагорода ТС-60 ПТ САУ з баштою та високою шкодою на хвилину. Можете почати збирати на них вже в найближчому сезоні. Тепер зробити це буде простіше для всіх. Три жетони з колекції будуть додані до безкоштовної прогресії, по одному жетону до кожної глави. Крім того, ціни на всю техніку буде систематизовано. Починаючи з наступного сезону, ви зможете заробляти очки бойової перепустки на техніці 4 та 5 рівнів. А в магазині на додачу до членів екіпажу та 3D-стилів із минулих запусків з'явиться 2D-кастомізація.
That's all for now.
На цьому все. Дякуємо, що залишаєтеся з нами.
Thanks for staying with us. See you in the next episode of Roadmap Highlights.
Побачимося в наступному епізоді огляду планів.